Всім доброго дня. Вирішила вийти з моєї особистої сторінки, записати таке невеличке відео про цинічність ситуації, яка може торкнутися любого, абсолютно любого, просто бо хтось вирішив, що ти маєш ділитися або ти маєш забагато. Просто. Я постараюся бути дуже, дуже стислою у своїй розповіді, постараюся. Прошу моїх друзів розігнати це відео, нехай воно дійде туди, куди воно має дійти. Ситуація трапилась з моєю подругою, з якою ми дружимо більше 10 років, з кумою моїх дітей. Трапилась така цинічна ситуація. Вона працює приватним нотаріусом у Герцаївській ОТГ. Як дуже багато з вас, особисто з Герцаївської ОТГ, вчора могли помітити, що їй висунули обвинувачення. Слідство висунуло їй, закінчене слідство проти неї, висунуто їй обвинувачення. Вчора теж відкрила інтернет і на шпальтах одного з видань побачила статтю, яка написана про неї. Трошки була здивована, та як 80%, ну, я думаю, що це видання прибере з своїх шпальт таку неправдиву інформацію. І пропоную їм, так як це вже не в перший раз, пропоную їм перевіряти достовірність інформації, яку їм надають. Так як попереднього разу цим виданням було опубліковано, що заборонено виїзд за кордон, так я хочу сказати, що моя кума спокійно відпочивала нещодавно за кордоном і ніякої заборони на виїзд у неї не було. Ну, менше з тим. В чому складається ситуація? Вона як нотаріус нашої ОТГ пару років назад звернулася до неї свекруха з невісткою про договір дарування. Так як син був відсутній, свекруха написала договір дарування на невістку. Через декілька років пара розвелася, і свекруха вирішила, що, ну, зась невісті дім, дім треба повернути любою ціною. І тут, <laughs> як не цинічно, їм попадається саме гірше, що могло попастися в нашій Чернівецькій області. Хоча раніше це був нормальний адвокат, не знаю, чого його дії тепер стали такими. Я вам більше скажу, що, на мою думку, людина приїжджала до моєї куми просто оцінити, скільки вона може заплатити.
Сторона звертається до цього адвоката, щоб любим способом розірвати договір дарування. Тобто свекруха вже розуміє, що є якийсь договір, да? Вона звертається, щоб цей адвокат розірвав цей договір. По іронії долі, моя кума теж звертається до цього адвоката, так як вони давно були знайомі. <laughs> Адвокат заключає договір, тобто Асоціація адвокатів, прошу звернути увагу, адвокат заключає договір з потерпілою, з обвинуваченням і з свідком, з усіма трьома. Чи може? Ну, я думаю, що ви розумієте, що не може. Я дуже надіюся, що адвокати, які зараз захищають мою куму, я знаю, що це потужні адвокати, я знаю, що я дуже надіюся на їхню роботу. Я надіюся, що вони цього адвоката Рішалу позбавлять ліцензії і поставлять крапку в його кар'єрі. Не знаю, що з ним відбулося. Раніше кажу, що це був достатньо нормальний адвокат у нашій Чернівецькій області. Що відбулося? Коли такі, я скажу так, щоб було понятно, коли перший раз вони були викликані до цього адвоката, по приїзді назад, ну, я думала, що така ситуація не може бути, також думала, що така ситуація не може бути. Думала, що з першої ж зустрічі все з'ясується ще на початку цього всього слідства, що вони знайдуть вихід з цього положення і тирим-пирим. Сон такий мені приснився, що цей адвокат, коли вони приїхали до нього, що цей адвокат попросив 25 тисяч євро, доларів за те, щоб закрити цю справу. Сон. Сон такий може мені приснитися. На що, коли вони приїхали додому і мені повідомили цю суму, я запропонувала моїй кумі, ну, устроїти шоу, викликати ДБР і зловити його разом на цій взятці з цією сумою. На що моя кума, вона дуже є така спокійна людина, їй не подобаються ці маски шоу. На що вона мені відмовила з надією, ну, вона у рожевих окулярах, вона якось собі надіялася, що це розв'яжеться саме собою, ця ситуація, що дійсно буде проведене слідство, дійсно з'ясують, що, тому що там є підписи потерпілої, на тих договорах. Вона приходила неодноразово до нотаріуса. Ну, тобто вона надіялася на хороший результат цієї історії, що правда буде дійсно доведена. Що хочу сказати, ще раз наголошую, що я прошу, звертаюся до Ігоря Васюка. Ну, зробіть так, щоб такі адвокати не мали права займатися своєю діяльністю адвокатською, так як, ну, на мою думку, це не є професійність адвоката у першу чергу. Слідство було проведене, ну, я була присутня при цих обшуках в її кабінеті, тобто суддя видає ухвалу суду на дослідження жорсткого диску, так? Причому слідчий приходить і його просто вилучає. Пояснюю, хто не розуміє, що таке жорсткий диск. На жорсткому диску нотаріуса зберігається вся нотаріальна таємниця, в першу чергу. Усі, хто вивіз дітей за кордон, усіх суддів, прокурорів, мерів, шперів, усіх, хто усиновлював дітей. Ну, це є нотаріальна таємниця, яка не може. Вплоть до того, що у неї з цього жорсткого диску у неї була переписка з захистом. Розумієте? Ну це настільки абсурд ситуації. Тобто є відео з камер спостереження, як проводився цей обшук. Це була жесть. Це була жесть. Вони були такі в шоці від цього обшуку. Сама суддя на засіданні суду звернулася до обвинуваченої сторони з тим, що, ну, шановні, я вам надала дозвіл, ухвалу для того, щоб дослідити жорсткий диск в присутності нотаріуса, щоб вона вам відкрила ту інформацію, яка вас цікавить. Но не надала ухвалу на те, щоб ви його вилучили. Що сталося з цим жорстким диском? У цей жорсткий диск потрапляє файл, проводиться експертиза цього файлу тим самим слідством і, ну, їхня експертиза дає окей, що цей файл був на цьому диску. Хоча моя кума робить незалежну експертизу у Львівському університеті, і є чітка відповідь, що файл був занесений туди з іншого з іншого комп'ютера і не використовувався обвинуваченою. Він не використовувався обвинуваченою. Ці скарги написані і в ДБР, і в прокуратуру, але цинічна ситуація, що всі скарги на слідчого, всі скарги на цю експертизу, тобто вони не беруться до уваги ні прокуратурою, ні ДБРом. Знаєте, що вони роблять? Вони відправляють ці скарги на відділ, на начальника цього слідчого відділу. Ви розумієте? Тобто, де її обвинувачують у злочині, туди й направляються з надією на тому, що вони приймуть. Ну, це абсурд. Абсурд. Також я хочу поставити наголос на Нотаріальну палату України, що ви могли б краще захищати своїх нотаріусів. Тільки десяток нотаріусів з Чернівецької області висловили підтримку та рішучість допомогти нотаріусу у цій ситуації. Хоча я думаю, що коли внески робляться, то нотаріальною палатою кожен нотаріус повинен бути захищений від такого свавілля. Я надіюся на наших суддів, що вони скоро буде суд відбудеться по цій справі, що вони дійсно винесуть незалежне, дійсно законне рішення по цій справі. Так як, ну, моя кума реально, вона перебуває в шоці. Вона до цих пір, правда, з неї вже впали рожеві окуляри, вона вже дійсно розуміє, що відбувається. Просто відбувається безпреділ. Просто хтось зрозумів, що людина має забагато. Але я хочу запевнити, що є моменти, коли не моменти, а 99% часу вони працюють поза графіком своєї роботи. Вони постійно працюють. Вони працюють постійно. Конкурентів у нашому ОТГ, які діляться цією інформацією, ну, пушку нема, ні? Ще раз наголошую, що є закон про нотаріальну таємницю. Тут він повністю зруйнований, повністю. То навіщо ці закони? Навіщо ці закони? Ну, я так думаю, що цим слідчим, наголошую, що ДБР і прокуратура, вони просто не помічають незаконних дій цього слідчого. Також не помічають, коли ознайомлювалися зараз з матеріалами справи, Виплили ці договори адвоката з усіма трьома сторонами, на що він не мав права. Обвинувачення не бере до уваги незалежну експертизу. Вони будують все обвинувачення на цьому файлі, де є чітко з інституту з Львова, є чітко, що цей файл був туди занесений з іншого комп'ютера і не використовувався моєю кумою. Ну, я кажу, що настільки цинічні ситуації, я реально з перших же днів я їх просила, і мою куму, і мого кума, я просила, що, ну, це так не робиться, це просто пастка. Є вихід з цієї ситуації інший, він повинен бути. Я прошу вас, мої друзі, хто у мене підписаний на мене, хто у мене на сторінці, розженіть, будь ласка, це відео максимально по всій Україні, зробимо цій ситуації розголос. Ще раз кажу, що, ну, просто люди йдуть по безпреділу, просто хтось рішає, що ти забагато маєш і маєш ділитися. Це шок. Тому що це завтра може статися з любим нотаріусом. Ні, це, по-перше, я так думаю, що були зґвалтовані наші персональні дані. Яке право мав слідчий залазити в той жорсткий диск, перевіряти переписку з адвокатами її, перевіряти, хто кого усиновив, перевіряти доручення, перевіряти, ну, усі договори, усі заповіти? Я ще раз наголошую, що є закон про нотаріальну таємницю. Прошу максимального розголосу.